Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу! Дуже радий вітати всіх, хто зібрався в цій залі. Тут тепло, світло, трошки гамірно, але це добре, тому що у нас тут малі діти, а малі діти – це завжди рух. От. А сьогодні такий експеримент дуже цікавий, в який мене Тетяна запросила. Я не можу співати, ну, мені так здається. Через те я буду то грати, то читати. Причому більше читати, мені ще сьогодні дехто допоможе, це буде такий невеличкий сюрприз. Віршик, він може бути віршиком, а може бути пісенькою. А якщо він не може бути пісенькою, коли отець Роман не вміє співати, він може бути мелодією. Ну от, наприклад, мені трапилася колосальна абсолютно книга Сергія Пантюка, яка називається «Неслухняники». Хто тут неслухняники? Підніміть руки. От тут у нас такі достатньо крупні неслухняники є. Да. Так от, увага, казочка про кицю Мусю, песика Жука і, що немаловажно, ковбасу. Я вхопила ковбасу і в зубах її несу, от тепер повеселюся, мурмотіла киця Муся. Вибіг песик Жук з-за хати, хто посмів чуже узяти, що украла, те віддай і негайно утікай. Зупинилась киця Муся. Пе! Тебе я не боюся і не кину ковбаси, бо ти сам її з'їси. Песик сів, а що ж робити? Муся м'яв. А розділити? Бо коли для тебе пса в миску ляже ковбаса? Жук зітхнув, умієш ти на своїм наполягти. Сіли вдвох під бузиною та й ласують ковбасою. Це ще може виглядати так. От якщо ви запам'ятали зміст, це в нас мурмотіла киця Муся. Така от музична історія. А хто вміє рахувати? Є, є, є. Ну, трошки людей, які вміють рахувати, є. Це чудово.
Я кажу один, лізьмо через тин. Братик каже два, поруч кропива. Радісно на три, котимось з гори. Правда, на чотири, одяг забруднили. Дивимось на п'ять, пташечки летять. Братик каже шість, котик сало їсть. Я сміюся сім.
Теж шматочок з'їм. Котик каже: 8. Йдіть но, хлопці, звідси. Чуєте, на 9? Кличе мама, де ви? 10. Кричимо і назад мчимо.
Це я просто прочитаю, я закохався в цей вірш. Тут колосальна ілюстрація. От. Вірш називається «Киця Сновида». Кілька днів, як клопіт маю, бідкається киця, щойно в кухні задрімаю, лиш сметана сниться. А раніше, як бувало, дітки запитали. А раніше снилось сало, та його сховали. Оце теж гарно, я думаю, що діти дуже добре знають, коли хочуть мамі з татом швидко щось розповісти, всі слова переплутаються. Виглядає це за версією Сергія Пантюка так. Вірш називається «Веселий крутисловик». Розвіршу вам скаче кльові, коник скачик по дірбові, сонце сонце, дім котячить, щебетейко солов'ячить, раний гарнок. Лерещоси лозить, мчі у вербокоси, доді госить. Збаг чеснути, я замовився у плуті. Це у нас наче пташки такі трошки поспівали. Над вечір'ям гомінким до галявини позліталися шпаки із гущавини. Зупинила їх сова, звівши крила. Я красуня лісова, зрозуміло. Неймовірна, незбагненна, в мене пір'я, наче шовк. Залицяються до мене грак, орел і навіть вовк. Так що вам, страшки чубаті, краще й поруч не літати. З'ясувалось, що шпаки хлопці ввічливі. Хоч були вони такі трошки знічені, згуртувались і хутенько піднесли сові люстерко, непомічені. Ще такого не бувало, ліс мов громом розірвало. Навіть курка глухувата із найдальшого села чула, як репетувала перелякана сова. Ще й забилась у дупло, так за нею загуло. А шпаки собі літають, креслять траєкторії і дітлахам оповідають цю сумну історію. Сергій Пантюк. Візьмемо ще одну книжечку. Білоруський поет Андрей Хаданович «Таткові нотатки». Віршик для маленьких модниць.
Мені подобається жвава реакція. Так от, до сміттєвого добаку біг на повідці собака. Був зачесаний старанно повідець від Сен-Лорана, хвіст угору, мов антена, і ошийник от Кардена. А намордник от Версаче, бо тяжке життя. Вірш називається «Чому огірки колючі?». Оленка прийде і канючить. Чому огірки колючі? Чому дзеркала блискучі? Парфуми чому пахучі? А кішка чому дряпуча? Чому така балакуча в новинах телеведуча? А мама на тата злюча, бо крани на кухні глючать? Чому комаха повзуча? Чому кропива пекуча? А двері такі скрипучі? А заштрики, ой, болючі? Чому огірки колючі? Тому що ти приставуча. І ще трошки, знаєте, з іншої книги. Книжка, яка мене щиро вразила. Я ніколи не чекав, беручи таку от яскраву дитячу книжку до рук, що я зараз порину в японський хокку. А вірш короткий-короткий. Тепер у зайця більше вух, ніж листя на осінньому дереві. Або такий от літній. Траво, траво, я тобі гребінцем волосся розчешу, а ти мені за те ягідку дай. Дякую за увагу.